Доброго дня! Вас вітає аудиторська фірма «Трансексім-Аудит» і я її директор Кодріна Алла Михайлівна. І сьогодні в нашій відеосерії запитання-відповіді ми поговоримо про податкову соціальну пільгу на дітей, да? Який її розмір у 2026 році, умови надання, місце застосування та документи, які дають право на застосування податкової соціальної пільги на дітей. І, як завжди, на наш екран я виводжу презентацію, з якою ми будемо з вами працювати, і, відповідно, починаємо наше відеозаняття. Да? Нагадаю, що основні правила застосування податкової соціальної пільги у нас з вами визначені у статті 169 Податкового кодексу України. Для податкової соціальної пільги у нас важливими є три критерії. Перший критерій – це категорія, до якої належить працівник і, відповідно, розмір податкової соціальної пільги. Да? Другий критерій – це розмір заробітної плати працівника, того, що він не повинен перевищувати граничний розмір доходу, який дає право на застосування такої податкової соціальної пільги. Якщо дохід вище, відповідно, податкова соціальна пільга не застосовується. І третій критерій – це місце застосування податкової соціальної пільги. І, як зазначена, да, тема нашого відео, сьогодні ми з вами будемо говорити саме про податкову соціальну пільгу на дітей. І почнемо з вами безпосередньо з бази розрахунку податкової соціальної пільги на 2026 рік. Отже, будь-який працівник, який отримує зарплату у 2026 році, може претендувати на звичайний базовий розмір податкової соціальної пільги 1664 гривні при граничному розміру доходу 4660 гривень. Основну інформацію щодо розміру податкової соціальної пільги на дітей та граничного розміру доходу ви бачите у себе на екрані. Отже, відповідності до пункту 169.1.2 працівники, які утримують двох чи більше дітей віком до 18 років, мають право на податкову соціальну пільгу у розмірі, розмір якої розраховується перемноженням 1664 гривні, тобто базової пільги, на кількість дітей до 18 років. Якщо працівники мають статус одинокої матері або батька, вдови або вдівця, опікуна, піклувальника для дитини, тоді у відповідності до підпункту А пункту 169.1.3 розмір податкової соціальної пільги у нас з вами визначається В 150% базової пільги, да, тобто 1664 умножить на 150%, це 2496 гривень, множеному на кількість дітей до 18 років. Якщо у нас працівники утримують дитину або діток з інвалідністю віком до 18 років, як встановлює підпункт Б пункту 169.1.3, для них також базовий розмір, да, при розрахунку такої пільги становить 150% від 1664 гривень. Тобто розмір податкової соціальної пільги для таких категорій також 2496 гривень множимо на кількість дітей, яким встановлена інвалідність. Що стосується граничного розміру доходу для застосування податкової соціальної пільги на діток у 2026 році. Граничний розмір доходу, як ми вже з вами проговорили, да, базовий у нас складає 4660 гривень. Коли ми з вами застосовуємо податкову соціальну пільгу на дітей, відповідно граничний розмір доходу ми визначаємо, базовий розмір 4660 гривень, множимо на кількість діток, щодо яких, ну, коли ми застосовуємо податкову соціальну пільгу. Причому податкова соціальна пільга на дітей у нас застосовується для одного з батьків. Да? Тобто у два батьки подати заяву на застосування податкової соціальної пільги на дітей не можна. Тобто граничний розмір доходу для застосування податкової соціальної пільги на дітей у 2026 році складає, якщо у вас двоє діток до 18 років, відповідно, граничний розмір доходу 9320, до 18, да, або там відповідних категорій, наприклад, дитинка-інвалід. Якщо у вас троє діток, граничний розмір доходів складає 13 980. Якщо четверо діток, відповідно, 18 640. Якщо п'ятеро діток, для одного із батьків граничний розмір доходів буде складати 23 300 гривень. Тобто 4660 ми множимо з вами на кількість діток. Хто, ще раз кажу, скористатися пільгою може лише один із батьків, і хто саме буде користатися правом на збільшений розмір доходу і застосування пільги, батьки визначають самостійно і подають роботодавцю заяву. Досить часто виникає питання, чи можна застосовувати декілька податкових соціальних пільг одночасно, да, тобто за декількома підставами. Я вам нагадую, що за загальним правилом, якщо працівник має право на застосування податкової соціальної пільги за декілька підставами, то до нього застосовується при наявності, при виконанні інших умов податкова соціальна пільга, що має найбільший розмір. Тобто скористатися одночасно податковою соціальною пільгою базовою на себе, да, і на діток у вас не вийде. Але з цього правила є єдиний виняток, який передбачений під пунктом 169.3.1 Податкового кодексу. І цей виняток стосується працівників, які утримують двох і більше дітей до 18 років, у тому числі дитинку з інвалідністю, да, або діток з інвалідністю. Тоді за дотримання процедури надання податкової соціальної пільги загальний розмір податкової соціальної пільги буде визначатися на діток з інвалідністю, відповідно, підвищений розмір, да, бази 2496 гривень, на інших діток без інвалідності, відповідно, 1664 гривні. Тобто, наприклад, якщо працівниця виховує двоє діток віком до 18 років, причому одна дитинка має інвалідність, да, і за січень 26-го року зарплата працівниці складає 9300 гривень, а ми з вами говорили про те, що граничний розмір доходу для застосування ПСП, якщо працівник має двох діток, складає 9320 гривень. Тобто граничний розмір доходу дозволяє за наших умов застосовувати податкову соціальну пільгу. Працівниця надала заяву роботодавцю на застосування податкової соціальної пільги за наших умов. Да? Який розмір ПСП у нас буде? За дотримання процедури, щодо якої ми тільки що говорили, розмір податкової соціальної пільги у нас буде складатися із двох частин. Да? На дитину віком до 18 років, яка не має інвалідності, ми застосовуємо податкову соціальну пільгу у розмірі 1664 гривні. На другу дитинку, яка має інвалідність, відповідно, розмір податкової соціальної пільги у нас 150%, тобто 2496 гривень. Відповідно, загальний розмір податкової соціальної пільги у нас складає 4160 гривень, і сума ПДФО у працівниці за наявних умов за січень буде складати 925 гривень 20 копійок. Ще раз звертаю увагу, що скористатися податковою соціальною пільгою можна тільки за одним місцем нарахування, да? Не тільки одному із батьків, а й за одним місцем нарахування. Тобто у одного роботодавця. Якщо працівник працює у декількох роботодавців, відповідно, він сам приймає рішення, до якого роботодавця йому подати заяву на застосування податкової соціальної пільги.
На що ще я хочу звернути вашу увагу? Я хочу зауважити, що податкова соціальна пільга у нас застосовується виключно до заробітної плати або інших прирівняних до неї виплат, компенсацій та винагород, да, які нараховані працівнику і відповідно відображаються у нас в 4ДФ по коду 101. При цьому не мають права на застосування податкової соціальної пільги працівники, які одночасно із зарплатними доходами отримують із бюджету стипендію, грошове чи майнове забезпечення. Це встановлено пунктом 169.2.3 Податкового кодексу і стосується учнів, студентів, аспірантів, ординаторів і військовослужбовців. Да? І ще тут я хочу вам дати практичну пораду. Да? Не застосовуйте ПСП при визначенні податку з доходу фізичних осіб із заробітної плати за першу половину місяця, да? Тобто при виплаті авансу. Того, що податкова пільга застосовується до всієї заробітної плати за місяць, а не до її частини. І, відповідно, при нарахуванні виплаті авансу податкова соціальна пільга не застосовується. Право на податкову соціальну пільгу, у тому числі на дітей, у нас з вами виникає у працівника з місяця, в якому він подав заяву про застосування податкової соціальної пільги. При цьому вона застосовується до місячного доходу незалежно від того, яка була дата подання заяви, тобто другим числом місяця або 25 числом місяця. Да? Пільга застосовується до доходу за увесь місяць, дробити дохід по днях немає необхідності. Наступне, на чому я хочу сьогодні з вами зупинитися, це документи, да, які ви маєте подати документи для застосування податкової соціальної пільги на дітей. Отже, працівники, які утримують двох чи більше дітей віком до 18 років і до яких будуть застосовувати базовий розмір, да, податкової соціальної пільги, подають заяву про застосування податкової соціальної пільги, копію свідоцтва про народження дитини або документ, що підтверджує встановлення батьківства. Якщо заяву подають опікуни, да, які в такому випадку вони мають подати копію рішення органу опіки та піклування про встановлення такої опіки. Якщо заяву подає одинока матір, одинокий батько, вдовець, вдовця, відповідно до перелічених документів, вони мають ще подати копію свідоцтва про шлюб або свідоцтва про смерть, да, коли на підставі якого мати подає заяву, що вона є, наприклад, одинокою матір'ю або вдовою. Я хочу звернути вашу увагу, що під категорію одинока матір у нас з вами підпадає жінка, яка не перебуває у шлюбі, і у свідоцтві про народження дитини, якої відсутній запис про батька, або запис про батька був зроблений за вказівкою матері, да? Або до категорії одинока жінка підпадає також розлучена жінка, з якої залишились мешкати діти після розлучення і яка на момент подання заяви, да, застосування пільги не перебуває в офіційно зареєстрованому шлюбі. Якщо ми говоримо про застосування пільги працівнику, який утримує дитину з інвалідністю віком до 18 років, да, то до документів, перелічених у першому рядку таблиці, ми ще додаємо відповідно копію пенсійного посвідчення дитини або посвідчення одержувача державної соцдопомоги, що виплачується замість пенсії, яка містить запис і інформацію про інвалідність дитинки. Що стосується періоду завершення надання податкової соціальної пільги на дітей, тобто коли податкова соціальна пільга припиняється, надання податкової соціальної пільги припиняється. Отже, працівнику, який має право на застосування податкової соціальної пільги на дітей, цю пільгу надають до кінця року, не місяцю, звертаю вашу увагу, а саме року, в якому дитина досягає 18 років. У разі смерті дитини до кінця року, на який припадає смерть дитини. Це у нас встановлено пунктом 169.3.3 Податкового кодексу. Окрім того, працівник втрачає право на отримання податкової соціальної пільги на дітей уже з місяця, на який припадає наступні події. Працівника позбавляють батьківських прав, він відмовляється від дитини чи передає її на державне утримання, і дитина працівника стає курсантом на умовах її повного утримання. Зрозуміло, да? Тобто у разі, коли дитині виповнюється 18 років, ну, виконуються всі умови, або, не дай Боже, наступає смерть дитини, то пільга надається до кінця року. У разі, якщо працівника позбавляють батьківських прав, або він відмовляється від дитини, або дитина, ще раз повторюю, стає курсантом на умовах повного утримання, податкова соціальна пільга перестає застосовуватися з місяця, на який припадає така подія.
Це усі, да, особливості, які я хотіла розглянути з вами в нашому поточному відео. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш канал. У нас завжди багато чого цікавого і змістовного, професійної впевненості вам, і нехай робота вас надихає. До наступних зустрічей.